Чи є у блоку Петра Порошенка узгоджені кандидати від інших партій? З іншими партіями?
Станом на сьогоднішній момент, виходячи з рішень з'їзду, яке висунуло кандидатів в депутати Верховної Ради України по Тернопільській області, політична партія «Блок Петра Порошенка» висунув кандидатів по Чортківському виборчому округу, Теребовлянському і Зборівському, Зборівському виборчому округах своїх кандидатів. На всіх інших округах, зокрема по місті Тернополю, Тернополя, а також по Збаразькому виборчому округу, ми кандидатів не виставляли і одночасно ми закликали всіх до консолідації з тим, щоб йти шляхом взаємонепоборювання. Тому щодо питання підтримки того чи іншого кандидата по цих округах, а зокрема по місту Тернополю, чи то по Збаражу, ми будемо визначатися ближче до дати проведення виборів, тобто ближче до двадцять шостого жовтня, з тим, щоб побачити там ту людину чи того кандидата, можливо, навіть самовисуванця, не обов'язково представника певної політичної сили, з тим, щоб е, та людина підтримувала і програму Петра Порошенка, і підтримувала ідею вступу е, фракцію блоку Петра Порошенка у Верховній Раді України. Після того ми будемо приймати рішення про підтримку того чи іншого кандидата. Станом на сьогоднішній момент ми проводимо консультації. Ці консультації ведуться з представниками різних політичних сил. І ми, думаю, до цього питання повернемося на третьому етапі нашого з'їзду.
Тобто зараз ще рано говорити.
Зараз рано про це говорити. Я ще раз наголошую, я бачу, що в інтернет-ресурсах активно відбувається спекуляція прізвищем президента України Петра Порошенка. І більше того, відбувається спекуляція і позицією політичної партії «Блок Петра Порошенка». Я наголошую, що в місті Тернополі, так само як і в Збаразькому виборчому округу, «Блок Петра Порошенка» не висунув жодного кандидата і не погодив також жодного кандидата. Ми лише ведемо зараз консультації на предмет підтримки тих кандидатів, котрі будуть достойні підтримки людей.